І всім привіт! З вами PSYCHO GiRL, да. Це виживання, виклик. Поїхали! Так. Перше діло, мені потрібно бонусна скриня, бонусна скриня. Так, вау, прикольно! Дерев'яна сокира, де кам'яне кайло, ну ок. Так, мені зараз потрібно їда взяти. Того що я буду голодна, голодувати і помру потім. Вам це не потрібно, ні? Мені теж, я так думаю. Забираю факел теж. Ну, я скоро піду в шахту, ребят. То. А сундук я беру сюди і це. Так. Ой, я бачу дерево і камінь я бачу тут. Я тут не буду збирати, тому що тут, ну, логічно. Чел, пчолки. А, да. Іду далі я. Ну, я хочу дерево наробити. Ну, у мене генерація міру погана. Прийдеться камінь робити. Ой-ой-ой, що ж таке було? О, камінь. Прикольно, піч я зроблю. Норм, в принципі, ребят. Да. Так, я добуваю камінь і скоро буду йти я. Куда именно, я сама не знаю. Ну, я хочу дерево ще добити. Ребят, добути. Зараз я копаю і після копання дерево буду шукати я. Без щитов, кстати. Да, без щитов у мене. Блін, ну, ребята, блін. Так би время летить, що капець просто. Не успіла я покопатися, і тут скоро буде ніч. Мені це потрібно? Ні. Зараз я копаю, копаю, копаю і. Бистріше. Ну, в принципі, мені потрібно 64 камня, то це ненадовго ви. Це ненадовго, ребят, це скоро буде. О. І ще, ну, один, ні, ще один, да. І все, все, все. Так. Де то дерево мені можна знайти? Найти дерево. Алло. О-о. Алло, де дерево? Де воно? Я не зможу. Ну, alles капут.
А квітка мені потрібна вона. Зараз я положу інвентар, все. Так, іду далі я. О, бачу дерево, бачу. Я. Да. То я йду, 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 ребят. Правда, що кругляка мені потрібно добути. Ой, добити. То я добуду. Доб'ю її. Тут два, серйозно? Ну ок. Я йду далі за деревом, ребят. Да. І дуб, береза. Ок. О, дуб мені потрібен. Мені потрібний дуб. Зараз, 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 ребят. Тільки дуб люблю. Не знаю, чого так. Да. І добиваю. Мені треба багато, дуже багато дерев, щоб я могла построїти собі дом. Типу як дім. І тут скільки? Ну, норм, в принципі. Да. Блін, ну. Скоро буде ніч, я без ну, з'їду тільки мало в мене її. Чекайте, яркість стоїть як? Ну, я. Ой. Яскраво. Да. Я добиваю зараз. Іду далі. Та 16, серйозно? Ну, поки день, то можна добути дерево. А так вночі подивимося, що далі буде в мене. Да. Ви запам'ятайте, мені дерево нужно так само ще 4 стака, щоб я могла собі построїти дім. Чи нормальний. Кстати, мені потрібен буде пісок, то я візьму пісок з собою. Да. Вот. Я тільки не знаю, ребят, кстати, як знімати серіал. Ну, я не серіал знімаю, типу як виклик виживання. Ну, я буду так по-своєму робити. Блін. І це мені потрібно. Ну, в принципі, дерев'яно хочу доламати я. Як скрафтити нову кірочку. Ой, яку нафіг кірочку? Топорик. Як там? Сокиру нову. Да. В смысле, що ніч вже йде? Ё-моё. Та ё-моё, ребят. Ну так быстро время летить, що просто капець. І не замітиш. А, да. У мене немає ні кроваті. Я ні овцу не знайшла. Ребят, ну як так? Поки ще ніч не настала, то я зможу добути дерево.
Так, на удачу. Блін, курочка, вибач, я тебе вб'ю. Правда, зачем мені перо від курочки? Я сама хз. Ребят. Зачем воно мені? І так, так. Все, все. Ого, я піднімаюсь. Да блін. Я стрибнула і все. І проблемки в мене появились. Да. Зараз, зараз, ребят, я йду далі добувати дерево. Ух ти, пух ти! Яке красивеньке! А, так, мені надо, потрібно мені зробити, добути до кінця. Так, о, скоро топорик у мене зламається, сокира у мене скоро зламається. Чи як? Сокира, да-да-да. Сокира у мене скоро зламається. І круто зато буде. І ще чуть-чуть быстріше. І... Давай, давай. Все. Думаєте, та ні. І що Ой, пропустіть мене наверх. Ну ладно. О, в принципі, я можу сюди забратися і все, в принципі, буде. Чики-бомбоні, ребят. Все, у мене сокира зламалась. Ну, я рукой буду добивать. Що я тут застрягла, значить, добиваю рукою. Да. Да. Еще чуть-чуть быстрее, PSYCHO GiRL. І все, в принципі. Та йди ти. Тут нема ні села, ні нічого. Ну, в принципі, мені зараз треба, в принципі, сховатися, тому що я вже, як вам сказати, в дерьме. Я в дерьме, ребят. О, уже вечір, ніч наступає. Ну, блін. Ну, дайте мені ще время. Та ні. О, тут три овці я бачу. То круто, круто, зараз зроблю меч я. І все, в принципі. Да. Зараз крафчу я. Ой. Мені потрібно весь верстачелло і орудие мені потрібне. Як меч і так далі. Так. Кам'яний меч я зробила і. Овця, ви вибачайте, але мені треба кровать, мені потрібна. Ой, що тут дві бачу, дві. Дякую. Не падай, не падай. Та ти в жопу йди. В жопу, да. Ви прийшли так сказали, ребят, но це вообще нахалка.
І все. Да? Зараз я крафчу кровать. Вже ніч настала. Та нічого страшного. Зараз я зроблю кровать, ребят, собі. І я буду як в шоколаді буду. Да. І ще так от. І кровать. Мені тільки потрібно її перекрасти потрібно. Да. І це так, і це так. Все, я сплю, ребят. Ладно, ладно, я не буду спати, того що. Блін, ну от виклик. А, да. Що ще мені потрібно? А, скрафтити потрібно мені палочки. Хай буде так. І 13. І зараз. Ой! Ой-ой-ой. Зараз, зараз. І все, в принципі, я скрафтила палички. Зараз роблю топорик, я роблю, ребят. І лопату. Потім піч буду робити я. Що таке діла. А, да. Зараз, зараз, ребят. А що ще лопата? Да. І все, в принципі. А, піч, піч, піч. Вона мені важливіша теж буде. І все, в принципі, я скрафтила, що потрібно мені. І йду далі я. О, тут утопленник! Ха-ха-ха! А я так добиваю їди. Все, в принципі, корівка, ти мені теж потрібна. Як їда буде. Ой. Як в тебе. І ви. Ой. Ай, що ти так? Чого ти так? Я не знаю, я не розумію. Мені потрібна твоя їда потрібна. Ребят. Да нет! Перший утопленник вийшов з води, він може здохнути. Мені на нього начхати. Тому що він моб ведь. І умри, умри. Є. Що з нього випало? Мідний слиток? Вау! Ребят! Круто! Дуже круто, ребят. Мідний слиток. Перший раз таке випадає, ребят. Вот. Вот, ребят. А цілу ніч мені захищатися. То я буду лучше доб'ю їди собі і все. Мені не потрібно більше приключень на жопу. То ось що тут кріпери! Я вам і сказала, пауки! Я зараз закопаю, закопаю, йду в шахту. Закриваюсь і. Ага, щоб вони мене не бачили. Все, я тут.
А я зараз мені потрібна кирка, ребят. Ну, да. Зроблю велике місце, я зроблю для нички. Ребят. Да, і тут буде піч стояти. Тож мені нужно зараз регенерувати своє здоров'я мені потрібно. Так, ну хай буде курятина. І що ще мені не... Угольок один. А, да. Я закину. Я жду, жду, ребят. Все, в принципі, можна їсти мені. Я дуже голодна притом. Да. Ну, блін. Коли тут день буде. Я сама не знаю. Ну, що можна закинути? В принципі, я нічого не хочу закидувати. Хай буде піч. Так, мені потрібно зараз зробити. З одним факелом. Світло, типу як, смолоскип мені потрібно і зараз я поставлю тут, щоб світило. І могла би логічно поспати, пропустити ніч. Ну, я не хочу, ребят. Я не така. Хліб мені потрібно поїсти. Все, восстановилося до кінця. І тут мені потрібно зараз ждати. Да. Значить, все таки остається. Да. Ну, зараз хай тут стоїть, в принципі. Я без щита, без нічого, без броні, типу. Ну, і з ресурсами добиваю мідний слиток. Логічно. Ну, да. Може, я не хочу здохати, не хочу. Ребят. Ні, це не по мені, ребят. Ні-ні-ні. Так, дивимося далі, що дивлюсь я. Ладно, ребят, я закругляюсь. Ну, так. Жду день, я жду. Чекаю. О, скоро буде утро, я буду строить себе домик, ребята, да. Не, доб'юсь так дерево зроблю. Буду добивати я. І потім вже домик построю. І скло мені потрібно, пісок і скло. І доверху мені потрібно буде. Це з нуля, ну, в принципі. В принципі, да. Угу. І зараз, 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 зараз. І жду день, ну быстріше! А, ну луна, сідай! А, <laughs> да. Быстріше, луна!
Бистріше! Бистріше, ну-ну-ну. Я так більше не можу. Я покопаю. Блін. Буду копать лучше. Найду железо, найду лучше железо, да. Може, факел я найду. Ой, який факел? Кругляк. Найду я. І все, в принципі. Я буду в шоколаді, ребят. Блін, у мене скоро кайло зламається. Кайло, ребят. То що робити мені? О, як я думав, що тут є Ігорьок. Мені він потрібний. В принципі, да. О, круто, круто, ребята, що я знайшла його. Да, поки ще не день настав, то я можу вижити. Я по-своєму буду виживати, ребят, по-своєму. Ой, мені погано видно. Ще і ще. О, круто, круто, ребят, в принципі. Він мені знадобиться. Так. І що ще? О, тут багато кругляків. Як називається? Вугілля. Ну, вугілля. Я не знаю його кругляк чогось, я не знаю. Я хз. Ребят, я не знаю, може, в мене така привичка, я не знаю. Так, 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 бистріше, бистріше і скоро буду вилазити. 25, ну ок. Дивимося, там день. Настає день, настає, то це прикольно, ну, в принципі, мені потрібно нову. А як там? Це кам'яну кайло скрафтить. І я виходжу, ребят. А, да, кам'яну именно. Всякий пожарний нову скрафчу я. І все, я зараз забираю з собою. О, це і вугілля забираю, так, це теж. Так я вставляю. Я виходжу, ребят. І о, дерево, воно мені потрібне, в принципі. О, як не впасти в воду б мені, як не впасти. О, прикольно. Добиваю дерево я. Скільки тут у мене? Зараз хай тут буде і 53. Ну, блін. Мені треба ще 4 стака і дуже багато дерев. Щоб я могла прикольніший дом скрафтити. Ой, скрафтити, построїти, блін! Ребят. Блін, блін. То я можу, мені треба построїти потрібно. Так. Мені потрібно далі йти за деревом, мені потрібно, ребят. Прыжок в веру. О, ендермен, ендермен. Я могла вибити з нього око Енда.
Тільки не дивитись йому. Та блін! Він мене дивились, ви вірите? Ребят. Ну це вообще жесть. Він куди то обернувся? Ех. Так, мені потрібно дальше дерево добути. Ну, це буде потім, ребят. З вами була Психа Гьорл, да, до завтра. Ну, о, я бачу ендермена, я його хочу вбити, і тоді будемо прощатися. Зараз, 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 я хочу його вбити. Та вийди, ну ладно. Умри, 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 умри! Умри! Ендермен! Я знаю, що він боїться води, то я його вб'ю в воді. Тоді будемо закруглятися. Умри, умри, умри. Ага. Як тобі водичка? Умри, умри, умри. Потім я буду закруглятися, мені потрібно його вибити. Він боїться води. Ей, я його вбити хочу. Мені потрібно, скільки в нього ХП? Ага. Як тобі водичка? А, ендермен? Давай, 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 PSYCHO GiRL, добий його! Він боїться води, бачите? Він не може. Мені на зараз регенерувати здоров'я мені потрібно. Що тут є? Ну, яблуко я з'їм. В принципі. Яблуко швидше і. Ну, я буду ложити на другу руку, ребят. Ви бачите, він боїться реал. Так. Він до мене йде. Прям не йде, а біжить. А він не знає, що я в воді стою. Він видихає так. Він сам заліз в воду. Їмо яблуко. І що в мене є? У мене їда кінчається. Я рибу з'їм, ребят. Рибу. Поки він. Я спеціально на себе наагрила. Спеціально, ребят, щоб вбити. Він боїться води, ну це защита мене від нього буде. Я їм бистріше. І ще, і ще, і все. Де ендермен? Де він? Алло? Де він? Він що, подох? Не може такого бути, не може, ребят. Ні. Да блін. Де він? Я його маю знайти. Мені потрібно. Ну ладно, так, з вами була Психа Гьорл. Всім пока! До завтра! До завтра.